Більше того, на наступному тижні до Києва також приїде і спецпредставник Трампа Кіт Келлог, і, що важливо, він пробуде тут аж цілий тиждень. І це, до речі, цікаво, виникало вже багато припущень, чому цілий тиждень знадобиться посланцю Трампа в Україні. Як одна із версій, можливо, Трамп відправляє його спеціально на такий довгий термін, аби, ну, фактично перевірити російського диктатора. А Білий дім у той чи інший спосіб може розраховувати, що Путін не наважиться обстрілювати Україну ракетами і дронами, поки в Києві буде Кіт Келлог. Ну, тоді фактично є надія, що ми з вами тиждень зможемо спокійно поспати і виспатись зрештою, але з іншого боку обнадіюватись теж, я думаю, сильно не варто, оскільки ми розуміємо, що, ну, така філософія і психологія російського підходу полягає в тому, аби завжди перед будь-якими переговорами і визначальними, скажімо так, моментами чи періодами навпаки посилювати свій тиск, бити сильніше і у такий спосіб, ну, хворобливій логіці російського диктатора, якраз Росія зможе підвищити певною мірою свої позиції, посилити їх перед якраз от такими вирішальними переговорами. Як би там не було, я думаю, це якраз тиждень, поки Кіт Келлог буде в Україні, стане свого роду певним індикатором якраз про рівень, скажімо так, ескалації у відносинах між Росією та Сполученими Штатами. Ну, а ми з вами сподіваємося, що в будь-якому випадку позиція Дональда Трампа залишиться уже незмінною, і зараз ми поступово спостерігаємо за тим, як дійсно шальки на вагах все ж таки перекидаються на бік України. І в цьому контексті, знову ж таки, хотілося би сподіватися насправді більший тиск проти Росії і більшу підтримку України. Стосовно, власне, такого предметного діалогу між Україною та Росією повідомив, зокрема, у Римі журналістам Володимир також Зеленський, я нагадаю, і він зазначив, що це був предметний діалог стосовно того самого важливого і, напевно, найважливішого взагалі для нас питання в контексті відносин зі Сполученими Штатами – це саме постачання засобів протиповітряної оборони. Так от, український президент наголосив, що зробив запит на 10 систем з ЗРК «Петріот», і дві ці системи для України вже готова купити Німеччина. Ще один комплекс – Норвегія. Ну, а решту грошей, за словами Зеленського, будуть шукати, коли знайдуть самі системи і буде зрозуміло терміни щодо їхньої доступності, тобто коли безпосередньо ці комплекси можуть бути уже передані до України. Але Зеленський дав зрозуміти, що проблем із самим фінансуванням не буде. Головне, аби була згода Сполучених Штатів фактично продати ці комплекси.
Ну і загалом, впродовж всього цього тижня, я нагадаю, президент США неодноразово висловлював невдоволення російським диктатором через відсутність прогресу в врегулюванні російсько-української війни. Путін, перепрошую, Трамп навіть зазначав, що Путін, мовляв, завжди дуже милий із нами, ну, тобто з американцями, але однак, як з'ясувалося, в цьому немає жодного сенсу, казав Трамп, я нагадаю, 5 днів тому. Американський президент також сказав, що розглядає можливість запровадження нових санкцій проти Росії і у зв'язку з цим вивчає законопроект сенаторів Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя. Тож нагадаю, що ця ініціатива передбачає запровадження тарифів проти країн, які купують російські енергоносії. Але важливим є той факт, що остаточне рішення щодо використання, по суті, цього інструменту все одно залишиться за Трампом. Тобто цей закон, на жаль, скоріше за все, не буде носити зобов'язувального характеру. Тому в цьому сенсі, мабуть, мало що зміниться, бо в Трампа і так є повноваження запроваджувати санкції, але в будь-якому випадку це більше інформаційний тиск на Росію. І все ж таки, як розповідають і пояснюють аналітики, це дещо збільшує інструментарій Дональда Трампа і надає більшої легітимності цьому рішенню, якщо воно дійсно буде підтримано обома палатами американського конгресу. Ну і це так само, якраз це висловлювання Трампа про те, що він вивчає законопроект, воно і стало підставою вважати, що той самий Великий понеділок може стати днем старту розгляду цього документа в Сенаті американського конгресу. Я нагадаю, там фактично є вже підтримка 85% американського Сенату. Може трошки проблемнішим бути розгляд вже в Палаті представників. Там поки не зрозуміла ситуація, але, знову ж таки, якщо буде зелене світло з адміністрації Трампа, то, я думаю, ні в кого немає сумніву, що цей документ може бути проголосований досить швидко. А поквапитись дійсно варто, тому що, по суті, залишається 2 тижні в Конгресу на розгляд цього документа. Далі американські законодавці підуть на канікули аж до початку вересня. Тому, знову ж таки, якщо до кінця липня цей документ не буде ухвалений, то далі нас буде очікувати велика пауза. Цього, звісно б не хотілося.